Доброго дня, друзі. Був запит більш детально показати вам нову модель від фабрики Davis, лофери в сірій замші. Дивіться, ось ця моделечка, що можна вам про них розповісти цікавого. Дуже гарна підошва. З першого погляду, що кидається в очі, це якісна підошва. Тобто вона зроблена з великим вмістом поліуретана, приємна на дотик, не буде сковзатися, легесенька і повнотіла. Тобто вона не пустотіла, це 100%. Має невеличкий каблучок. Бачите, вона суцільна, але з невеличким каблучком. Верхня шкіра – це замша, замша в сірому такому невибагливому кольорі. Дуже приємно, до речі, виглядає зовні. Внутрішня підкладочка – це також все натуральна шкіра, і як все наше взуття, ці черевички також мають вкладну устілку. Розмірна лінійка з 40 по 45. Модель широка, висока в пальцях, тобто розміри будуть повномірні. Вартість 3350 гривень. Кількість обмежена. Рекомендуємо, замовляйте. Сподіваємось, що якістю, як завжди, ви залишитеся задоволені.